В квітні місяці ми переїхали сюди, до Нової Одеси. Повністю нове для нас місто, без близьких, без рідних.
Ось і наші сюрпризи, про які ми говорили.
По одному підходимо.
Давайте по одному.
У мене двоє дітей, син і дочка, синові дев'ять років, дочці п'ять. Місяць ми були в повній окупації, і десь двадцятого березня нам дали зелений коридор на виїзд до міста Херсон. Ми виїхали буквально з однією сумкою речей, на більше якби місця вже не було. Треба було в шість годин вставати, ставати в чергу за продуктами, бо е, треба щось було їсти, десь знаходити ці продукти.
Ходять черепашки. Ходять, ходять, ходять. Молодці. А тепер давайте представимо, що у нас в руках лимони. А ну, і нам треба що зробити? Ми робимо лимонний сік. Давимо, давимо.
Людей багато, яким потрібна допомога. Але не всі можуть знайти в собі сили для того, щоб зрозуміти, що їм потрібна допомога, і звернутися відповідно. Тому що люди багато зайняті тим, щоб просто вижити. Треба, щоб була робота, треба всіх нагодувати. В Миколаєві треба ще воду дістати питну. Тому зайняті всі от такими побутовими справами просто вижити. І інколи не звертають уваги, що там, наприклад, дитина стала більш агресивна, бо вона якось себе не контролює, або вона щось таке говорить, ну, батьки не помічають, тому що самі знаходяться в стресі.
У мене якраз був такий період в житті, не знаю, якийсь період агресії, якийсь такий період незрозумілості, що далі робити, зв'язку з рідними немає. Дізналася, що сестру забрали в полон. З мамою теж близько місяця не було ніякого зв'язку. І в цей час якраз ми познайомилися з цим благодійним фондом «Голоси дітей». Пам'ятаю перше наше таке знайомство, коли вроді не хочеться, щоб люди бачили, що ти хочеш плакати, але отак воно все з тебе це виходить, виходить.
Давайте кожен намалює свою долоньку на цьому ватмані. Давайте. Соня, то всі, це всі емоції, котрі ти знаєш, котрі зараз в тебе? Такий же, такий же жовтий.
Это, это жутки и, и Барби наклейка.
Нічого не ну, нема настрою. Третій раз в неї настрою немає, нічого не
Дитина інколи не може зрозуміти, що в неї всередині, інколи дорослі не розуміють, що в них всередині.
І, відповідно, вони не можуть це сказати, там, мама, відведи мене до психолога, мені потрібна допомога. В той момент, коли все напруга навкруги, стрес, вони можуть не помічати, що діти змінилися і їм потрібна допомога. Тому що ну, вони навіть не розуміють, що їм потрібна допомога. З батьками ми працюємо за потребою, що, що їм потрібно знати. Інколи вони прям питання задають, ми хочемо знати це, це, це. І, відповідно, якщо люди просять індивідуально працювати, ми працюємо з ними індивідуально.
Ми так напрягли, напрягли, як черепашки, напрягли, напрягли. Фух, видихнули.
Мене трошки заспокоює заняття. Тепер я не так сильно хвилююсь, тому що е, розумію, що Україна переможе та побідить Росію.
Такі пташки стрижи, стрижи. А калібрі як?
Вони теж з великим задоволенням вже чекають кінця тижня, коли буде вже неділя, щоб піти сходити до психолога. Хоча я пам'ятаю наш перший день, коли я сказала їм, що збирайтеся, ми будемо йти до психолога, і старший мені каже, я що, у вас хворий? Менша по ній я бачу, що для неї це теж така емоційна, якби пророблена робота. Вона вже знає, як себе і контролювати. І е, от після візиту до психолога, е, якщо навіть я там буває е, щось засмучуюсь чи що, то вона сама вже знає, як мене там е, заспокоїти. Ми собі поставили чітке завдання, що ми обов'язково повернемося, зробили собі такий фотоколаж. В ближайший час ми все-таки повернемося додому і віримо, що перемога буде в дуже короткий період.